Вітаю на каналі Раків. Сьогодні для вас прогноз на весну. Ви накопили величезний потенціал і готові його реалізувати. Можливо, хтось і почав певний проект. До речі, це не тільки про роботу, але і про особисті стосунки, і про нові можливості. І якщо в когось були питання, яким саме чином реалізувати якусь важливу задачу, чи особливе бажання, чи творчу ідею, щось таке, чим ви справді горите, вже в березні ви зможете все це реалізувати. Зараз світ буквально розкриває для вас свої обійми. Може бути так, що саме біля дня весняного рівнодення якраз ці головні події у вас відбудуться. Більш того, це про такі ваші досягнення, які впливатимуть загалом на ваше життя і надалі. Також сонце, до речі, як і туз жезлів, може вказувати на дітей. Це можуть бути абсолютно різні теми, починаючи від вагітності, загалом, можливо, якісь успіхи ваших діток. Когось, можливо, цікавить підписання угод, когось просування в кар'єрі, хтось віднайде бажану роботу. Скоріше за все, до речі, це буде щось таке дуже цікаве для вас, де ви зможете реалізувати не тільки свої навички, але і розкрити творчий потенціал. Звичайно, сонце вказує ще і на ваше власне сяєння. Це про силу, про енергію, про здатність зігріти своїм теплом тих, хто знаходиться поруч з вами. Ну, така прекрасна карта, вона вже осяює весь сьогоднішній розклад. У квітні головною задачею для вас стане утримання тих позицій, які ви вже завоювали. Можливо, буде багато задач, питань, які в тому числі будуть намагатися вам нав'язувати, але ви здатні протистояти напору зовнішньому. А також дев'ятка жезлів може вказувати на те, що в якійсь важливій справі, над якою ви працювали довгий час, прийде розуміння, що треба щось змінювати, шукати нові шляхи, а не просто триматися певних правил чи принципів. Ну і ще ця карта може показувати на важливість питань, які пов'язані з переїздом за кордоном. Мова може йти і про особистісні кордони. Можливо, хтось буде, наприклад, намагатися десь перейти межу, і ви успішно поставите потрібні бар'єри. Головне тут не переборщити. Енергія травня показує десятка мечів. Цей період може стати дещо напруженим. Це можуть бути питання, які пов'язані з тими задачами, якими ви довгий час займалися. Можливо, в якийсь момент ви зрозумієте, що на це не варто витрачати свої зусилля, час, і почнете вже думати про рух в абсолютно іншому напрямку. Десятка мечів взагалі така карта, яка ставить крапку в чомусь. Головні події вже відбулись. Можливо, ви плануєте якісь нові справи, але наразі може бути нестача сил або ідей, або інформації.
Чи людина, наприклад, на яку ви розраховували, може підвести. Тож, якщо у вас є якісь амбіційні плани, з якими ви входите по тузу мечів у весну, то найкращий період для їх реалізації саме березень. В травні, можливо, не варто щось таке особливо важливе починати. Це період більше для зупинки, осмислення, відновлення сил. Квітень більше для утримання завойованих позицій. Я б сказала, що середина весни буде тим періодом, коли потрібно тримати удар. Так що, скориставшись цими порадами, ви можете вже дещо зорієнтуватися в плануванні важливих кроків. Четвірка жезлів. Ця карта нагадує про те, що для всього є свій час, для праці і для свята. І про те, що не варто забувати про важливість відпочинку. І, скоріш за все, такі настрої будуть домінувати саме в березні. У квітні ця карта може програтися такими питаннями, що виходять на опору, підтримку один одного, а також на питання, які пов'язані із кордонами. Не буду повторюватись, все це проговорили за дев'яткою жезлів. Єдине, що я додала би, що в середині весни потрібно триматися землі, не відлітати далеко від роду, від конкретних задач і шукати опору в тих досягненнях, які ви вже маєте на даний момент. Це може стосуватися і роботи, і друзів, і родини, якихось поїздок, візитів. Нагадую, що в нас загальна викладка, все тут неможливо врахувати. Якими можуть бути підсумки цього періоду на вході вже в літо? Паж Пентаклів. Весна – це той період, коли ви зможете закласти фундамент свого майбутнього благополуччя. Крім того, цей аркан часто вказує на отримання нового досвіду, нових знань. Можливо, у вас з'явиться нова амбітна ціль, але все ще на такому, знаєте, початковому етапі. Крім того, Паж Пентаклів може вказувати на те, що весною у вас з'явиться якась цікава пропозиція. І, скоріше за все, ви цілком здатні її помітити і нею скористатися. Бажаю вам, любі раки, щасливої весни. Не забуваємо про енергообмін, лайк, коментар, підписка. І до зустрічі!